Відкриваю супер цікаву тему, як переїхати в Британію по спонсорській програмі. От я зараз знаходжусь в аеропорту в Німеччині, і у мене є готові всі документи для того, щоб переїхати в Британію. І зараз я розкажу, як воно там працює, які нюанси і так далі. Ось дивіться, в аеропорту. Це я в Штутгарті. Перше, саме важке, це треба знайти спонсорів, хто вас готовий прийняти. Вони потім заходять на сайт е, gov dot U K, заповнюють там формулу за вас, ви їм відправляєте всі свої документи, там номер телефону, паспорт і так далі. І потім до вас підходить підтвердження, вас приймають чи ні. Вам просто приходить лист на емейл, на пошту, коротше. І з цим листом так приходите. Я, я, до речі, сьогодні буду вперше це пробувати, я не знаю, чи вийде. У мене немає візи, у мене нічого немає. У мене є тільки лист, в якому вказано, оцей лист покажете, і вас пропустять. І я отак лечу, і я взагалі не знаю, що буде. Лечу я, до речі, не переїжджати. Лечу я Україні сьогодні, завтра Британія буде передавати танку і воєнну техніку, я там буду співати. Далі, що вас чекає в Британії, якщо ви переїжджаєте по такій програмі? Вам надають житло спонсори, вам дають шістсот п'ятдесят фунтів на місяць. Страховку дають і так далі, але треба враховувати, що в шістсот п'ятдесят фунтів в Британії це взагалі ніщо, це просто ніщо, майже зразу буде треба влаштовуватись на роботу. Так само, і курси англійської і так далі. Я буду все показувати далі, я покажу, як воно далі все відбувається. І покажу вам більше деталей. Бо багато вже хто хоче тікати з Німеччини десь де-небудь. І є така можливість, як Англія. Ну чому не спробувати, якщо комусь хочеться, правда? Особливо, якщо там ваша кар'єра може краще розвиватися. Коротше, сижу на контролі, тут дуже багато е, людей. Я показав це все, і вони кажуть, все, добре, прийшли спеціалісти, перевіряли все і пустили. Бо я чув, що не пускали вже людей, бо люди цього не знали. Thanks so much, really, thanks. І, і людей відмовляли, вони потім йшли, робили біометрію, робили візу, дуже важко, їм там знову відмовляли, і тільки потім летіли. А зараз добре, у мене все на руках. Покажу далі, що буде, коли я вже приїду в Британію. Коротше, народ, я прийшов, я в Британії, все, все добре, все хорошо. Мене пустили через просто а, лист на, на пошті, ну, офіційний лист від, типа, а, government Британії, я не знаю, як правильно сказати, від сайту gov dot U A. Все, я